Ho, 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 ho! Merry Christmas!
Вітаємо всіх українців з прийдешніми святами. В цей важкий час хочемо побажати найскорішої перемоги та стійкого миру Україні.
Єдності, сили та наснаги.
Нехай 2024 рік Україна зустрічає впевнено, рухаючись до перемоги.
Щиро зичимо, щоб у новому році закінчилось безкінечне 24 лютого 2022.
А ще простого людського щастя та віри в світле майбутнє.
Рік, що минає,
навчив нас ще більше любити і ще глибше цінувати.
Цей рік великого подвигу та безмірної жертовності спонукав нас переосмислити те, як ми живемо.
Нехай 12 місяців нового року дивують вас тільки приємними новинами.
Єднаймося.
Бо маємо відбудувати свою Україну.
Злагоди, процвітання і наснаги.
2024 рік неодмінно стане для нас усіх переможним.
Щасливого Різдва та переможного Нового року!